Всім привіт! З вами «Молодіжна лінія».
І як завжди, музика, цікаве спілкування, відеокліпи і рубрика кіно. Але про це трішки пізніше.
Так, а поки що музична пауза.
Отакий от початок молодіжної лінії, але сьогодні ми поговоримо.
До речі, сьогодні дуже цікава тема. Ми поговоримо про те, що у вас є найцінніше.
Насправді, просто перед ефіром я запитав Лесі: Лесю, чому б нам не зайнятися або принаймні не поговорити про спорт, або хоча б про здоров'я. І так і вирішили.
Про те, як зберегти своє здоров'я і як можливо його відновити, і що взагалі робиться у нашій державі, у нашому місті для того, щоб ми могли зберегти своє здоров'я. Якщо вас зацікавила ця тема, то, звичайно, залишайтеся з нами.
І перший наш гість – це начальник управління охорони здоров'я Хмельницького міськвиконкому Мирослав Андрейко. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі змінилася ситуація у місті? Я знаю, що вас було нещодавно призначено, і ви як людина, ну так, умовно кажучи, нова, як ви можете оцінити, наскільки відбулися зміни і наскільки взагалі наша міська влада оцінила таке безцінний скарб і наших громадян, наших хмельничан, як здоров'я?
Так, як здоров'я.
Ну, я думаю, що не все так пов'язано з зміною якогось одного керівника галузі чи на іншого. Взагалі, піклування міської влади про здоров'я наших мешканців, я би сказав, на даному етапі відчувається дуже відчутно. Тому що, якщо порівняти з іншими регіонами,
Позитивно?
В позитиві, так?
да, в позитиві, дійсно в позитиві. Якщо порівняти з іншими регіонами, то я хотів би сказати, що нашим хмельничанам повезло і повезло в дуже багатьох аспектах. До нас сьогодні є таке обладнання, яке до нас приїздять з інших областей для діагностики. У нас є велика кількість спеціалістів таких, до яких до нас їздять. От, мабуть, ви недавно чули, в нас і вперше в Україні зроблена операція на променевій кістці, у нас вперше в Україні пересаджувалися і суглоби, і багато таких операцій, які сьогодні у нас проводяться.
Угу.
У нас хороша клінічна база по гастроентерології, хороша клінічна база по кардіології. Я хотів би сказати, що В даному аспекті, в якому ми сьогодні з вами плануємо поговорити, то і молоді міста Хмельницького, і взагалі хмельничанам поталанило, що влада якраз не тільки на, як би сказати, на словах, а й на ділі займається питанням збереження здоров'я нашого мешканця, так скажемо, середньостатистично,
Угу.
Угу.
як то прийнято говорити. Тому що то, що ви сказали на початку, займатися спортом, звичайно, може тільки здорова людина. А здоров'я взагалі, так якщо взяти всього, скажімо, громадське здоров'я є таке поняття, тобто всієї громади чи когось обособленого, якоїсь людини, від медиків залежить всього-навсього на 10, максимум 15%. Все решта це залежить від того, в якому середовищі людина живе, як вона сама відповідає за своє здоров'я, як вона дружить.
Всього лише. Ми запам'ятаємо ці цифри, ми якраз повернемося до цих цифр одразу, да, коли будемо спілкуватися з нашим наступним гостем.
Да.
А в мене таке питання, просто вибач, Лесь.
Так. <laughs>
Справа в тому, що от моєму другу робили одну з найскладніших також операцій. Він собі колись болгаркою відробив ногу. Йому її пришивали в нашій лікарні.
Ай.
Але в той час, це був Володимир Дубчак, до речі, мій викладач, а вже потім друг. От. І в той час, коли ми робили цю операцію, вимкнули світло в лікарні. І наші лікарі, будучи американські лікарі, я впевнений, що вони розвернулися, пішли, зафіксували там дату смерті чи ще чогось, або просто відрубали ногу. Але наші лікарі вдягнули як шахтери такі ліхтарики і продовжили операцію. От в чому така складність зробити якісь генератори в лікарнях? Це до вас питання чи ні?
Ну, вони є у нас. На сьогоднішній день є вже генератори.
А, вже є.
Да, в стаціонарах є, і кожне хірургічне відділення має автономне живлення, яке через 10 секунд, через 15, в залежності від того, як воно відрегульовано, вмикається. Тому що сьогодні ми не можемо сказати, що раніше у вас цей випадок тільки про операційну, але ви повинні думати, ми повинні думати і знаємо про те, що в нас є реанімація, де
Угу.
Так.
пацієнти повністю самі не дихають і не працюють, і апарат штучної вентиляції легенів, він працює тільки від електрики.
Залежить.
Тому, ви знаєте, я вам хочу сказати, без фамілії, звичайно, не називаючи, у нас у місті Хмельницькому є така сім'я одна, де є дуже хвора дитина з вадами народженими, і вона постійно перебуває на штучній вентиляції легенів.
Угу.
І от коли в тому мікрорайоні акумулятори, які, скажімо, дають напругу певний період часу, ну, як і, скажімо, для комп'ютера там УПС, да, УПС чи УПС воно називається, там якихось певних 40 хвилин.
Угу. Упси. Угу. Так.
І коли вже всі люди там, сусіди, знали, що ось-ось вони дзвонили постійно на лінію електромереж, щоб вимкнулося, в кінці кінців всі люди взяли подовжувачі і перемкнули на сусідній будинок, щоб для того, щоб запітати цей апарат струмом. Так що є і такі випадки.
Ну, насправді, так,
Нічого собі, супер. Справжні герої, мабуть.
Так.
справжні герої серед нас.
Тому в кожній клініці в нас сьогодні є, звичайно, автономні апарати живлення.
і вони працюють.
Ви згадували от про молодь. А які найпоширеніші захворювання серед молоді? Чого нам з Антоном
Ну,
Не вистачає.
потрібно... Ні, <laughs> чого нам потрібно оберігатися?
Угу.
я вам хочу сказати, по-перше, все це то, що все-таки потрібно сьогодні слідкувати не тільки в період, скажімо, що сьогодні для молоді загрозливе, особливо в цей період, це, звичайно, простудні захворювання. Тому що і стиль одягу, і мода одне перед іншим похизуватися, ще не перейшли, скажімо,
Та. Бідровочки в дівчат дуже часто ці от джинсики.
ще видно деякі частини тіла, які б вже потрібно було б закрити на даний.
Як казали викладач математики, все начиння зверху наших дівчат завжди.
Да, ну, <laughs> тому потрібно, звичайно, по погоді сьогодні одягатись, але я вам скажу, що все-таки це не якесь там ситуативне рішення, що от якщо ми, скажімо, цих 3 дні поодягаємося, то в нас є можливість там не захворіти. Взагалі це питання, то, що ми говорили з вами на початку перед передачею в студії, це питання профілактики всіх захворювань, це питання заняття фізкультурою, це питання відношення до свого здоров'я. Не наша така недбайлива відношення до свого здоров'я в молодості, вона завжди,
А іноді просто ліньки щось робити.
в старості десь себе дасть в знаки. Тому сьогодні в молоді роки потрібно більше, звичайно. От пройшло літо, і якісь і пляжні волейболи, пляжні футболи. У нас сьогодні, звичайно, є обмаль трішки в місті Хмельницькому таких плавательних басейнів, але я знаю, наскільки йдуть рішення по міській владі, і особисто Сергій Іванович, він зацікавлений, тому сьогодні відновлюються в школах спортивні класи, де будуть набирати по інтересах, скажімо, там футбольний клас, волейбольний клас,
Волейбольний, баскетбольний.
Так, до речі, вперше в історії України, мабуть, футбольні класи зараз ходять.
баскетбольний клас. Да. Тому ви бачите, що міська влада до цього залучає молодь. Ну, я скажу, що тут ще багато, ну чому запізно?
Як ви думаєте, не запізно?
Це ніколи не пізно. Ми не можемо впускати навіть тих, що сьогодні,
Можна було б раніше, так, але...
Вже таке покоління.
да, які сьогодні пішли і в перший клас. Ви бачите, наскільки сьогодні зменшилось. От я був теж 1 вересня в школі, де говорили вчителі, що у нас взагалі то 1 вересня приходило там, скажімо, 60-80, було 4 класи. Сьогодні є школи, де 2 класи перших, 3 перших класи. І тому це маленьке населення потрібно сьогодні зберігати, потрібно оберігати його. І ви знаєте, що це питання не скільки медичне, скільки суто громади.
Угу.
І тут багато ще велику роль і велике значення мають ще і батьки, як вони займаються з дитиною, як вони, є батьківський колектив, є батьківські колективи в школах, як вони там називаються, там, чи В різних школах
Батьківський
Ну, так і
по-різному.
комітет.
називається батьківський комітет.
Да, батьківські комітети, батьківські колективи. І я думаю, що від того, як вони знаходять активну співпрацю, не тільки в тому, як відремонтувати клас, чи як поставити дітям оцінки там, то по тому чи по іншому предмету, потрібно залучати їх активно і також до фізичного, до загартування дітей, до якихось поїздок, до якихось мандрівок.
Мені хочеться зараз трішки повернутися до більш позитивніших моментів нашого життя. Скоро День міста. Я знаю, що медики завжди активно беруть участь у Дні міста і саме у формуванні колони, святкової традиційної колони. От що цікавенького буде у цьому році?
Ну, в цьому році наша колона так суттєво не зміниться в кількісному складі. Нам теж, згідно попередніх таких рішень, учасників буде десь 250, 200-250, як і було раніше. Ну, а те, що буде в колоні, ну, я думаю, не будемо сьогодні про це говорити. Хай воно буде, залишиться, да, маленьким сюрпризом для наших мешканців, для наших хмельничан, щоб вони з цікавістю теж.
Тобто все ж таки за лаштунками поки що. Але якась театралізація буде.
Ну, буде, звичайно.
Супер.
Скажіть, будь ласка, ви от таке, ну, на жаль, у нас обмежений час, і у нас виникло таке останнє запитання. Ви як лікар, можливо, ви зможете дати якусь універсальну пораду нашим телеглядачам? Як же насправді потрібно себе поводити, аби зберегти, аби відновити своє здоров'я? Що треба робити?
Ну, я вам хочу сказати, що єдиної формули такої немає, як зберегти здоров'я.
Довіряти лікарям.
Мабуть, буде правильніше сказати, як робити так, щоб йому не нашкодити здоров'ю. Це, звичайно, оскільки ваша передача, на якій ви сьогодні запросили мене, я дуже вдячний вам за це, вона молодіжного такого гатунку і спрямованості.
Так.
Я хотів би побажати всім нашому підростаючому поколінню, молоді, вже і молоді такі, які сьогодні, і ви теж молоді, але є в нас молодь сьогодні і
Так.
Взагалі молодь,
Ще
да, ще
молодь.
молодше.
молодші, да. Я хотів би сказати, що все-таки питання того фарсу, питання цього всього, коли один перед іншим хизувалися там з сигаретами Мальборо, чи пивом там якимось, чи рум-колою, чи іншим, вони вже пройшли. І я думаю, що сьогодні і ваша передача, і взагалі засоби масової інформації, і школа, і батьки, і охорона здоров'я, і влада, ми повинні націлювати, спрямовувати всі свої дії на одне. Як зберегти цю маленьку націю. Ви знаєте, що сьогодні ми вже майже рік, трошки навіть більше, сьогодні виходимо дітей, які вже народжуються з вагою 500 грам. Знову, якраз ми тільки що говорили
Нічого собі.
Угу.
за пиво, то от представте собі, що цей кухоль пива ми маємо виходити і зробити з нього нормальну,
Ну, мені здається, в
Це ж отаке
здорову дитину.
пиві, в цигарках це вся проблема реклами, яка чомусь не забороняється в нас.
малесеньке, так?
Ну, бачите, це теж питання, це теж і ваші молодіжні, і ви повинні теж піднімати, і ми піднімаємо їх з свого боку. Але бізнес-структури, на жаль, лобіюють деякі питання, які би не приймались по цьому.
Однак є позитивний момент і позитивна тенденція – це те, що, на щастя, бути здоровим, бути спортивним все ж таки стає модним.
Стає модно.
І я тільки вітаю тих, хто, як по молодіжному, хто вкурив це вже, да?
Повертаємося.
<laughs> Чи як правильно?
Не будемо вживати це слово.
Да.
Всмоктав!
<laughs> Да. Хто зрозумів, скажімо так, що сьогодні бути здоровим, бути спортивним – це приємно, це оку приємно.
Всмоктав кайф від спорту. Угу.
І взагалі це дає перспективу і в роботі, і в розвитку, і в кінці кінців, за що сьогодні молодь ця не думає, це за створення після себе здорового потомства.
Так.
Я зичу вам тільки цього, щоб ви
Дякуємо величезне,
Дякуємо вам.
були самі здорові і народили для нас, для всієї продовження роду нашого українського, здорових молодих дітей.
що завітали до нас.
Ми будемо старатися.
Величезне дякуємо, що завітали до нас на
Дякую вам.
<laughs> Дякую.
ефір. Сподіваємося, що вам, шановні телеглядачі, було цікаво послухати нашого гостя. А зараз, аби переварити інформацію, ми будемо слухати кліп, але спочатку питання з рубрики «Кіно».
Рубрика «Кіно». Так.
Ми не забули про цю рубрику, ми знаємо, що ви хочете завітати до кінотеатру, а тому ось таке питання.
Отже, сьогоднішнє запитання звучить так. З якого числа починається трансляція нової російської кінокомедії «Гітлер капут» у кінотеатрі «Планета»?
Гітлер капот.
Якщо ви знаєте правильну відповідь, телефонуйте до нас за номером 79 53 0.
4.
Так.
79 53 04 – це телефон прямого ефіру, і ви вже можете телефонувати, навіть поки будемо спостерігати за відеокліпом. Відеокліпом.
Так.
За відеокліпом.
Мы никогда не будем вместе. Мы никогда не будем вместе. Мы никогда не будем вместе. Никогда не будем вместе. Вместе, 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 вместе.
Вместе, вместе. Мы никогда не будем вместе. Мы никогда не будем вместе. И только титры в моем сердце, титры в моем сердце падают дождем. И только титры в моем сердце, титры в моем сердце помнят ни о чем. И только титры в моем сердце, титры в моем сердце падают дождем. И только титры в моем сердце, титры в моем холодном сердце твоем.
Я обеспечиваю тебя, в чем нуждаешься. Я люблю смотреть, как ты улыбаешься. Твои лучшие друзья — это бриллианты. Мои лучшие друзья — мертвые президенты. Когда проходишь мимо, любуюсь твоей походкой. Платье от Dior, твое тело — это находка. Мы вместе больше года, хоть общего у нас не так уж много. У каждого своя погода, разная программа. Каждый день интрига, классика романа. Ни грамма сцен ревности от наших выходок. У всех отвисли челюсти, жжем каждый день и помним об одном. Ты не одна такая, я не один такой. Весь город охвачен нашим огнем. И только титры в моем сердце падают дождем.
Падают дождем, помнят ни о чем. И только титры в моем сердце, титры в моем сердце падают дождем. И только титры в моем сердце, титры в моем сердце помнят ни о чем. И только титры в моем сердце, титры в моем сердце падают дождем. И только титры в моем сердце, титры в моем холодном сердце твоем.
І ми продовжуємо. Титри в нашому серці говорять нам, що ми сьогодні розмовляємо про спорт, про здоровий спосіб життя і просто про здоров'я. Але наразі ми переходимо до тієї фази нашої програми, коли варто вже поговорити саме про спорт.
Так.
І я хочу представити вам, дорогі друзі, і тобі, Лесю, нашу наступну гостю.
Добре.
Це відомий фітнес-інструктор Алла Калініна. Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Здравствуйте, я очень рада Приветствовать всех хмельничан и людей, которые занимаются своим здоровьем.
Аллочка, ми вам дуже вдячні, що ви до нас завітали. І скажіть, будь ласка, от є, можливо, ви зможете прокоментувати оці цифри, які називав наш попередній гість. 10-15% лише залежить від лікарів. Усе інше – це наше здоров'я і наше ставлення до власного здоров'я.
Все інше від нас.
Чому ми не бережемо те, що ми маємо, а коли втрачаємо, ми плачемо?
Абсолютно согласна, что сказали, что именно 10%, там 15% зависит от докторов, все, кто занимается здоровьем. Именно я думаю, что все зависит только от нас.
Угу.
Это самое главное. И люди, я думаю, что на сегодняшний день они больше думают о чем-то материальном, чем о собственном здоровье.
У цьому вся проблема.
Вот да, я думаю, что это самая главная проблема.
От мені цікаво, от фітнесом приходять займатися лише здорові люди, чи вже ті, які ж зрозуміли, що потрібно виправляти щось, щось змінювати з собою, там, не знаю, вже горб з'явився і треба чимось зайнятися, наприклад, фітнесом, і приходять до вас.
Да. Да. Дело в том, что вот за 20 лет работы, да, я просто поняла, что в основном занимаются фитнесом это женщины, которая несет на себя огромную ношу. Это и дети, и муж, и хозяйство, и она находит время для себя заниматься здоровьем. Очень жаль, что на сегодняшний день как бы молодежь абсолютно как бы не ищет для себя времени для фитнеса.
Оцей спортивний клуб, де ви працюєте, мені дуже подобається його сама ідея, саме кредо: «Зроби своє тіло достойним власного духу».
Вот это одна из самых составляющих, которая делает человека здоровым, это именно воспитывает фитнес, здоровое отношение к своей жизни, воспитывает вот этот сильный дух. Где это вообще формируется, когда человек занимается спортом. И я могу спорить с кем угодно, что любой вопрос, любой стресс, если ты не пойдешь где-то там с другом или с подругой где-то сядешь там с какой-то там бутылочкой, там сигареты, там пачка сигарет.
Угу.
И я еще раз говорила и всем говорю, что лучше всего это пойти, хорошую тренировку такую пройтись, и все как рукой снимет. И самое главное, ты не навредишь себе ни сердцу, ни нервам, а нервы, вы сами понимаете, все проблемы от нервов.
А от цікаво, чи чоловіки займаються фітнесом?
Вы знаете, я была за границей, и я, когда приехала сюда 5 лет назад, я была крайне удивлена, что я говорила молодым людям, я говорю: приходите, танцуйте, какие проблемы? Понимаете, это было настолько неадекватное отношение к этому, что меня порой поражает, как будто бы, понимаете, как будто бы мужчины вообще созданы совершенно для другого.
Ну це просто відгуки Радянського Союзу. Якщо ти, не знаю, там макіяж в тебе якийсь, це педик. Якщо ти фітнесом займаєшся, педик. Якщо в тебе довге волосся, ти що, педик?
Вот это вообще, это просто меня даже поражает. На сегодняшний день уже программы, танцы, там, зеркамы. То есть конкретная пропаганда, скажем так, чтобы мужчины умели танцевать, двигаться, умели спокойно подойти к девушке, пригласить ее, и не просто там потоптаться, а именно потанцевать красиво, чтобы вы были оба довольны.
Вот, ну, скажем так, и меня это, скажем так, крайне удивляет. Хотя вот я знаю, что у меня подружка есть, и она говорит, что в Германии вот в группе больше ребят, чем девушек.
Може, це через те, що люди більше якби переймаються тим, як їм заробити на життя, аніж
Тобто більш такі, більш земні проблеми.
Я думаю, что вообще, конечно, психология сама и отношение вообще к этому, ко всему, я думаю, что зарождается в семье. Я еще раз говорю, что люди больше думают о чем-то, как накопить, больше там в шкаф что-то там,
речей наскладати, так?
да, это самое, а потом не знают, что с ними делать.
Угу.
А в принципе человек красивый, и от него исходит положительная энергия, это когда он идет здоровый, улыбочка. Он заходит, от него сразу издается такая, да, энергия, а не то, что там приходит, что бы он на себя не одел, он скучный, он неинтересен, он какой-то такой весь пассивный вообще. Я так, лично это мое мнение.
Ну, мені здається, спортом, в принципі, займаються більше позитивних людей, ніж песимістів якихось. Такі там гантелю став. А більше такі весело, все кльово.
<laughs> Ну, я хочу сказать, что
Опа, 25 кілограм на одну руку, 25 на другу, ти пішов.
дело в том, что в основном все приходят в фитнес, уже какие-то проблемы начинают. Вот, а я хочу то, а я хочу сё. В принципе, это тоже неплохо. Как говорится, лучше поздно, чем никогда. Но нету такого, чтобы они понимают, что это здоровье, это здоровье. Вот этого понятия нету. То есть уже какая-то проблема, когда уже там позвоночник, там еще что-то. Хотя я хочу сказать, у меня есть девочки, которые и есть проблемы там с позвоночником, там грыжи, и там уже некоторые все сказали, все, не надо заниматься, врачи уже, они продолжают заниматься, и поверьте мне, такие женщины просто красавицы.
Угу. А от мені цікаво ваша думка, чи достатньо уваги приділяє держава спорту взагалі, пропаганді спорту?
Лично мое мнение, ничего не предпринимают, ничего.
Так, саме ваша думка.
Я, например, до сих пор удивлена, я хотела бы просто обратиться к администрации нашего города и к мэру города.
От сюди, будь ласка, на цю камеру.
Пожалуйста, я вас умоляю, ну постройте для нас в ближайшие сроки фитнес-центр огромный, чтобы люди могли кататься на коньках, я не знаю, там бассейн, выстроить наконец-то его, сделать атлетические дорожки, чтобы... Какой, это же королева спорта, легкая атлетика. Ну, на хмельничане, неужели мы только богаты этими эпицентрами? Хотя уже во многих городах, которые с городом Хмельницком как бы граничат, там есть и катки, и все остальное. Вот я вот этого, я просто, я не знаю, я уже взываю к
А от, ви знаєте, минулої
Аллочка, ми
Всевышнему.
програми.
приєднуємося до вашого прохання.
Так, по-перше, ми приєднуємося, по-друге, що я нещодавно взнав, що, виявляється, наш хмельничанин майстер міжнародного класу по бобслею. Це такі, як санки, тільки по льду це от гасають.
Ага.
Де він тренується, не зрозуміло, але реально майстер міжнародного класу.
Я просто хочу сказать, есть люди, одержимы своей целью. Вы знаете, это их очень мало.
І все одно є чи нема.
Они вот идет своей конкретно цели, и неважно там, вот он все равно идет. Этих людей мало, я думаю, что это воспитание в семье.
Це про них говорять олімпійська витримка.
Так, і хочеться запитати, я знаю, що ви, окрім того, що ж займаєтесь фітнесом, ви ще й хореограф. Як ви вирішили зайнятися цією справою і чому?
Нет, но начнем с того, что с самого детства я протанцевала в народном коллективе «Веселка». У меня хореографическая, да, я протанцевала 8 лет.
Відомий колектив, до речі.
Вот, так что самое первое, в мое время еще вообще не было понятия, тогда еще называлось фитнеса, не было вообще такого слова. Начиналось все с ритмической гимнастики. Вот, и, в принципе, потом вот это направление начало больше развиваться, и как бы мне в этом плане помогла хореография. А всегда мне нравились современные танцы, что-то модернизировать в таком плане, двигаться вперед.
Угу.
Вообще, мое кредо – это идти в ногу со временем и на шаг вперед.
Ну що ж, я думаю, вам це вдається, тому що виглядаєте ви просто супер.
Ну, спасибо.
Я можу сказати від нашої чоловічої частини.
Стараюсь.
Від нашої жіночої теж. <laughs>
<laughs> Потому что я считаю, тренер по фитнесу, он не должен выглядеть иначе, потому что все должно соответствовать.
Ну що ж, кльово, це все одно як перукар з поганою зачіскою, чи там не знаю.
Ну да.
От.
Чобітяр без чобіт.
Так, чобітяр, я згадував це слово, <laughs> але насправді ти його задав раніше.
Насправді, Аллочка у нас не така.
От.
Ми вам хотіли щиро подякувати за те, що ви до нас прийшли. На жаль, дуже мало часу. Закінчується наша програма. Два слова, буквально три слова. Що людина має зробити, аби підтримати себе в хорошій формі?
І відразу ще побажання нашим глядачам.
Ранкова гімнастика, що плавання, що треба робити людям, аби вони дбали про своє здоров'я?
Якщо в них немає, наприклад, коштів на фітнес-клуби чи ще щось.
Вы знаете, я вот думала, и я вам хочу самое главное, каждый человек, вообще жизнь — это борьба. И лень — это то, что мешает нам жить. Встаньте с утра, я не знаю, там не получается пойти в фитнес-центр, дорого, но у нас же есть парки, у нас можно заняться и даже просто встать, включить музыку классно, до 15 минут, да потанцуйте, подвигайтесь, в конце концов, откройте балкон, подышите, только не ленитесь. Самое главное — это лень, которая убивает. А хочу пожелать всем, кто смотрит вашу программу, такую классную, я говорю, боже мой, пускай бы хоть еще-нибудь, какое-то ток-шоу, какое-то, я даже не знаю, какая-то еще программа, чтобы касалась, чтобы это было движение, потому что, в принципе, движение — это жизнь. Я хочу пожелать всем, пожалуйста, сегодня вставайте, занимайтесь спортом, любите себя и любите свое здоровье.
Спасибо.
Величезно дякуємо.
Спасибо.
А що хочеться сказати нашим телеглядачам? Якщо ви рахуєте, що ви цікаві і хочете з'явитись у цій студії гостем, тоді надсилайте так про себе інформацію на ось цей от імейл ml_tv@i.ua.
Ось, будь ласка. До речі, сьогодні перевіряла, і жодного листа не було нового.
Це тому, що я всі прочитав і удалив, щоб Леська не читала.
Того, будь ласка, напишіть нам декілька цікавих слів і декілька цікавих пропозицій.
До речі, мені дуже хочеться дізнатись, чи є в нашому місті, чи в нашій області бітбоксери, тобто ті люди, які роблять біт своїм ртом і взагалі всю музику от, як, зосереджують ось тут. Якщо є такі люди, обов'язково надішліть, і, можливо, навіть вже минулого тижня ви будете, просто майбутнього тижня, ви будете вже на місці Алли. Нагадаю, що рахунок Арсенал Динамо 0-0 для тих, хто дивився молодіжку, не дивився футбол. Все, після молодіжки можете відразу перемикатися і насолоджуватись футбольним матчем.
Ми вам дякуємо за те, що були з нами. А поки що музичний кліп і до побачення.
Бувайте!